Я дуже радий, що на кінець я в вашій церкві. Я живу в Сієтлі, в Америці, але я саме з Ровно, так що я а, хлопець з села. А, і довгі роки я чув за вашу церкву, але не міг до вас доїхати. Але я дякую Богу за, за доброго товариша Ярослава, який вас тут, а, і він запросив, а брата вашого пастора, він приїжджав а, до Америки, я пам'ятаю, пам'ятаю а, цього святого. Коли я його проповідь слухав там в Такомі, то я думаю, щоб хоч ореол не побачить над головою. Такі приємно мені було з вами сьогодні зустрітися. Але вся увага, брати і сестри, вся увага наша сьогодні на того, який умер за нас. Ім'я йому Ісус Христос. Чи радіє твоє серце, що ти дитя Боже? Якщо да, посміхнись до рядом сидящого і скажи, я щасливий в Ісусі Христі. Алелуя! Ярослав, то твоя жінка, може добре так її пригорнуть, сказати, вау, я люблю тільки своїх жінок, не чужих. Я маю п'ять хвилин чи скільки? Бо ж Бог достоїн слави. Ми всі захоплені їм. Ми всі, коли ці е, співаки співали, ми відчували, як Дух Божий прийшов в наше серце. Але я хочу сказати вам, брати і сестри, Він не тільки приходить і уходить, але благодать Божа в тому, що Він поселився в наших серцях. Біблія каже, вселюсь в них, і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїми дітьми. Народ Божий, скажи алілуя! Бог достоїн слави. Коли задали питання для Ісуса, хотіли знайти, зловити Його в його, в його відповіді. І кажуть, що ось як там буде на небі, бо мали всі одну жінку, а один за другим вмирав. А він каже, о, як ви помиляєтесь, не знаючи сили Божої. Бо там не женяться, замуж не виходять. Але ви ж чи не читали, що Бог говорив, я Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І далі Ісус каже, Бог є не Бог мертвих, а Бог живих. Алілуя! Я хотів би просити Святого Духа, щоб Він сьогодні могутньо торкнувся твоє серце, щоб ти і я пам'ятали кожен день, що Він не є Бог мертвих, а Він є Бог живих. Алілуя йому!
І ми всі живі, тому що Він нас, не тому що ми такі є, але тому що Він, слава Йому повіки, алелуя. Я сьогодні коротко, моє тільки вітальне слово, але моє вітальне нема кращого для мене вітання, як говорити за того, кого любить душа моя. Ім'я йому Ісус. Я дякую Богу, що я сьогодні бачу так старші брати і сестри. І ви пройшли життя, ви пройшли більше, прожили, ви знаєте, що Бог ніколи не залишає людину, коли людина до Його звертається. Він не є Бог мертвих, а Він є Бог живих. І ми тут чули, як а, співаки співали таку пісню, що Господь то є огонь. І мені подобається одне місце Слова Божого, де написано у Даніїла, як маєте Біблії, відкрийте Даніїла книгу і сьомий розділ, і там є написано вірші. А, огромная река, вибачте, по-російськи, в російському перекладі, огненная река выходила и проходила перед ним. Тысячи тысяч служили ему, и тьмы тем предстояли пред ним. Судьи сели, и раскрылись книги. Ось там Даніїл бачив ту огняну річку. Але дев'ятий вірш каже: «И видел я, наконец, что поставленный престол и воссел ветхий днями. Одеяние на нем было бело, как снег, волосы головы его, как чистая волна. Престол его, как пламя огня, колеса его, пылающие огнем, огонь, и огненная река выходила и проходила перед ним». Я дуже люблю цю картину, брати і сестри. Бог наш сидить на огняному престолі. Бог наш сидить, і там вогняна річка протікає. Нехай цей огонь Святого Духа завжди горить в наших серцях. Нехай цей огонь несе тепло для тих, хто уже замерзає. Для тих, хто уже вмирає, нехай цей огонь зігріє. Брати і сестри, цей огонь Бог послав через Святий Дух в наше серце, щоб ми були тим огнем для цього світу, для цих всіх страждущих і всіх, які в потребі. Нехай Бог благословить. Брати і сестри, тримаймо цей огонь Божий.
Кожного ранку просипаючись, знай, що в тобі Святий Дух. Слухай Його на протязі всього дня. Не тільки в зібранні. Сестри, я тут. Hello. Не там, я тут. Щоб твоє сердечко горіло, сестра. Вони сядуть, знайдуть місце. Але Бог бажає. Не людина може тебе запалити, тільки Святий Дух запалює нас. Церква, ти можеш сказати амінь? Прийміть сердечне вітання, а тепер уже привітальне слово. Сердечне вітання із міста Сієт, штат Вашингтон. Всі святі люблять вас. Знайте, ви не одинокі. Українськ, Україна не одинока. Ми молимося за вас. Ми любимо вас. Я залишив своїх шість дітей, мою молоду жінку, вона на десять років молодша мене, і приїхав сюди, щоб помогти там на сході тим, які страждають. Давайте нести це тепло, давайте нести це світло, бо наш Бог, Він сидить на огняному престолі, і огняна річка тече перед престолом Його. Нехай йому слава буде. Вигукнемо, як Давид запро-, запрошує і каже, я вигукувати буду славу для Бога мого. Бог достоїн слави. Алілуя йому! Алілуя йому! Алілуя йому! І оплески для Ісуса Христа. Амінь.